Куди б ви сьогодні вклали гроші, в яку галузь, в який бізнес, який може дати перспективу розвитку економіки в Україні?
Ще раз.
Ви нас так застали врозплох. Ми не знаємо, що відповісти.
Верховну Раду розпустити, всіх посадити.
Ми просто йдемо в кіно.
На вашу думку, яка галузь України сьогодні є перспективною, в яку не ризиковано вкладати гроші?
Я думаю, що це аграрний бізнес.
Чому?
Бо в Україні є певні великі перспективи, і вона може стати набагато успішнішою, ніж інші країни, бо є велика територія та чорноземи, тому так.
А ви як думаєте?
Я думаю, що архітектура і загалом вся будівельна галузь. Ну, мені здається, що архітектура – це така галузь, яка завжди буде актуальна, тому що завжди потрібні нові будівлі, нові заводи і так далі. А цим все треба проєктувати і будувати. А також в майбутньому нашу країну треба буде відбудовувати.
Я вважаю, що це IT, тому що зараз це дуже перспективна галузь, і я сама знаю дуже багато людей, які працюють на закордон, і за кордоном дуже сильно хочуть саме наших спеціалістів з нашої країни, тому що ми вважаємося дуже хорошими в IT.
В яку б галузь ви сьогодні вклали гроші, щоб в майбутньому збудувати сильну економіку України?
Яку галузь? Ну, це важко сказати насправді. Тому що не можна виділити, що щось одне пріоритетне. Бо я розумію, якщо, наприклад, в щось військове постійно вкладати, страждають якісь і інші сфери. Тому я думаю, грамотніше буде якось розподілити грамотно між всіма сферами, звісно. Якось так.
А за якою галуззю майбутнє? Тобто, що Україні треба розвивати, щоб стати конкурентними у світі?
Ну, я вважаю, що насправді в Україні великий потенціал, наприклад, в медицині, тому що дуже багато якихось знайомих, які живуть за кордоном, вони приїжджають по послуги власне в Україну. Наприклад, медицина, тобто тут це, я думаю, наша сильна сторона. Плюс, ну, IT-сегмент, зараз він трохи підупав, але IT завжди буде актуально, і це, відповідно, і технології.
Ви вірите в те, що Україна зможе відбудувати свою економіку у такі стислі, швидкі терміни після війни?
Ну, залежно, наскільки стислий цей термін. Умовно кажучи, за місяць ні. Якщо якийсь буде план на кілька років, чому би ні?
Напевно, не знаю, якісь будівники. Напевно, нам треба більше якось людей залучати до будівництва для того, щоб відновлювати нашу країну, але без наших територій, які нас окуповували, дуже, дуже важко з тому буде. Тому вважаю, треба якось спочатку організувати Деокупацію і потім вже якось людей шукати на ті посади, які мають відбудовувати ту країну.
Якби була у вас можливість вкласти гроші у певний бізнес або у певну галузь, куди б ви вкладали?
Ну, я вважаю, все-таки в нас найбільше цінується бетон, тому будівництво — це все-таки наша галузь, якою, мені здається, потрібно займатися, і вона найбільш перспективна на роки.
Чи можемо ми швидко після війни відбудувати економіку? Скажімо, за рік, за два, за три, чи це буде на десятиліття?
Я вважаю, це буде дуже і дуже важко за рік, за два, тому, напевно, перспектива — це там 10 років і більше.
Я скажу, що малі підприємства зараз, власне, дуже багато дають для економіки України. Вони сприяють розвитку цього фінансового становища, платять податки, власне, тим, що сплачують ці податки, і всіляким чином розвивають цю економіку.
А яка галузь може стати такою, щоб вона була у світі конкурентною, так, щоб ми вистрілили і дійсно збудували в майбутньому сильну Україну?
Ну, у нас була галузь агротехнологій, агроінженерії, власне, добрива. На даний момент не знаю, можливо, те, якщо зможемо відновити, власне, цю роботу нашого агробізнесу, відновлення наших полів, тоді зможемо далі постачати в Європу, в Євросоюз наші добрива, і тоді зможемо далі відновити економіку в такій сфері.
Якщо була можливість вкласти кудись гроші, от в яку би галузь ви зараз вклали? От сьогодні.
Напевно, в агробізнес. У мене батьки і сім'я займаються тим, тому підвищуємо, власне, минуле становище, підвищуємо до покращого рівня, щоб воно далі розвивалося і мало великий сенс в нашому українському економічному становищі.
Куди б ви сьогодні вклали гроші, в яку галузь, в який бізнес, який може дати перспективу розвитку економіки в Україні?
Ще раз.
Куди б ви зараз вклали гроші, якби була така можливість? В який бізнес або галузь, який в майбутньому дасть швидкий розвиток економіки України?
Я звідки можу знати? А то що взагалі за програма? А де мене бути?
Це «ПравдаТУТ Львів». Ми проводимо опитування, це окрема така в нас блок програм з опитуваннями. І от зараз цікавить, от що дійсно в Україні може вистрілити, який бізнес, яка галузь, яка може бути конкурентною у світі і в яку буде не страшно вкладати свої гроші?
Я звідки знаю? Криптовалюта. От що можу сказати.
А якщо говорити про галузь, промисловість, агробізнес, IT,
То думаю, що IT. IT по-любому. Щось. Якщо так дивитися на це, то по-любому буде IT.
Я думаю, туризм вистрілить в майбутньому. А вклала в квартиру, <laughs> тому що нерухомість, тому що далі буде ще подорожуватись, все.
Нерухомість.
але ж будувати економіку треба буде після війни. От яку галузь треба розвивати нам?
Ну так. Навіть не знаю.
Чесно, це тяжке питання, правда.
<laughs> Нема думок. Ви нас так застали врозплох.
Да.
Ми не знаємо, що відповісти.
Мабуть, спорт, не знаю. Спорту, щось в тому.
А який напрямок в Україні більш-менш розвинутий, щоб ми могли стати конкурентними на світовому ринку?
Ну, IT сфера вроді би непогана. Багато хороших спеціалістів є. Можливо, вони щось зроблять хороше.
Чи вірите ви у те, що ми зможемо швидко відбудувати після нашої перемоги економіку? Чи це будуть десятиліття?
Ну, напевно, довго прийдеться. Так.
Ну, скільки, наприклад?
Ну, може, 10, 15. Десь так.
І яка галузь буде основною в нас?
Можливо, логістика.
Яка галузь економіки в Україні сьогодні може розвинутися швидко, щоб ми відбудували те, що зараз зруйноване, і швидко встали на ноги?
Верховну Раду розпустити, всіх посадити.
А щодо галузі, ну, буде розпущена Верховна Рада, так?
Ну, так спочатку їх посадити треба, цих корупціонерів, а потім вже і почнеться порядок.
А яку галузь нам треба розвивати?
Та, якщо чесно, хаос, він від корупції. Я не можу сказати, що тут як люди якісь плохі, чи там є хаос там прям такі. Але ж я бачу, що то, що твориться, коїться там наверху, там у когось знайдуть 40 мільйонів, у того знайдуть там 100 мільйонів, у того під матрасом 200 мільйонів, а потім таки думаємо, а що ж ми так живемо погано?
Я думаю, агробізнес. Бо це зараз така перспектива на галузь. Тим паче, але вона, правда, вся під впливовими особами, але сам факт туди, я думаю, варто вкладати. Бо у нас якраз така спеціальна країна. Агрокультурна.
Чи може ця галузь зробити нас конкурентно спроможними на ринку світовому?
А, однозначно. Однозначно може.
Якби у вас була можливість вкласти гроші в певний бізнес, щоб не ризикувати особливо, так? Чому би ви довірили?
Та кажу, або це агрокультура, або нерухомість. Бо нерухомість, вона попри те, що дорога, але забрати її, скажімо так, ну, вона завжди актуальна. Тим паче зараз з розвитком дуже багато роблять новобудову будують. Відповідно, здається, старих квартир людей менше не стає, відповідно, всім потрібно житло.
Доброго дня! Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, яка галузь України сьогодні є перспективною, яка може розвинути економіку?
Не знаю, ми просто йдемо в кіно.
Тільки оборонну галузь. Бо ми перші, хто по БПЛА, РЕБах і інших стратегічних речах, ми перші в світі. Тільки туди. Це запорука не тільки відбудувати, бо заскоро треба думати про відбудову. Це треба думати про перемогу. А коли буде перемога, то тоді вже буде відбудова.
А от коли буде перемога, яка галузь може стати, окрім оборонки, так, такою перспективною?
IT-галузь, туристична, агро, вернутися до агро, машинобудування, тому що це все оборонна галузь тягне за собою інженерію, конструювання, і ми маємо вертатися до літакобудування, до космічної галузі. Тобто це все пов'язано. Тобто зараз збираються по крупинках інженери, конструктори і роблять неймовірні речі, до яких не можуть дійти багато країн з НАТО. А це все є передумовою і для літакобудування, і аерокосмічної галузі. Ну, звичайно, ми аграрна держава, у нас 25% чорноземів.
А якщо б у вас була можливість вкласти гроші, так, у певну галузь або у певний бізнес, от куди не ризиковано було б і куди б ви дійсно вклали?
Ну, ризиковано всюди, але тільки оборонну галузь. Тобто виробництво нових затребуваних і в Україні, і в світі засобів оборони, протидії. Воно буде найближчі десятиліття, воно буде найбільш затребувано у всьому світі зброя і засоби оборони.
Дякую.
Так.
Дякую.